Перший авіарейс до Ужгородського аеропорту після трирічної перерви в роботі летовища журналісти знімали з-за паркану. Територія аеропорту сьогодні очеплена правоохоронцями через візит в область президента. Петро Порошенко прибув до Ужгородського летовища зранку і практично одразу вилетів до Хуста, де і перебував під час того, як в Ужгороді приземлився пасажирський літак із Києва. Роман Вовченко сьогодні прилетів до Ужгорода. Саме він був одним із пасажирів останнього авіарейсу до Закарпаття в лютому 2016-го. Зараз, каже, складніше через незручний графік, особливо повертатися. Тож назад потягом їхатиме до Львова, а вже звідти на літак.
Десь 1600 гривень було. Єдине, що раніше літали напряму, ну, було швидше. Зараз все-таки пересадка година у Львові. Раніше було комфортніше однозначно, але будемо дивитись. З Києва на Львів було, ну, майже половина літака, а сюди летіло лише 6 чоловік.
Для висвітлення відновлення авіасполучення на територію летовища не пустили 5 знімальних груп із 6, які зібралися біля входу ще за годину до прибуття літака. Усі з посвідченнями і редакційними завданнями та з переконанням на цей захід попередньої реєстрації не оголошували.
Така досить дивна ситуація, оскільки не я один, і наша одна знімальна група залишилася за межами аеропорту. Нас просто-напросто не хочуть впускати і виконувати власне свою роботу. Напередодні цієї події ми намагалися акредитуватися. В Закарпатській облдержадміністрації нам пояснили, що начебто ми можемо потрапити в аеропорт на заходи, де буде брати власне участь президент України. Але бачимо, що як наша знімальна група, так і інших телеканалів не змогла потрапити сюди.
І хоч участь президента у відновленні діяльності Ужгородського летовища анонсована не була, відповідно на неї і не акредитовували журналістів у рамках заходів за участі президента. Петро Порошенко все ж відвідав летовище в час, коли там перебував рейсовий пасажирський літак, і навіть сфотографувався на його тлі. Найімовірніше, саме через це пресу і не пустили на територію. Медіаюрист каже, факт перешкоджання журналістській діяльності був. Питання в тому, чим це продиктовано.
Перешкоджання журналістам висвітлювати певні теми. Інше питання, що чи малася мета перешкоджання, тоді це взагалі кримінальний злочин, передбачений статтею 171 Кримінального кодексу. Чи вийшло, так би мовити, непорозуміння, організаційні якісь накладки, тоді кримінальної відповідальності не буде, але порушенням законодавства це все одно є.
Ми звернемося до Інституту масової інформації для фіксації цього випадку, аби справу розглянули медіаюристи і з'ясували, наскільки законною була заборона журналістам пройти на територію летовища та виконати свою роботу. Ірина Крупко, Роман Вігіш, Sirius News.